Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу ще за один день, подарований для нас.
Ні, ні, не, за мене не заходити, я тут спеціально стою переді мною. Пішов дощик. Хочеш помолитися? Сьогодні сонечко, ми маємо чудовий час тут разом проводити. Виходь.
За дощик, за сонце, за те, що ми на землі стоїмо, за те, щоб війна у нас закінчилася. За все амінь.
Більше стає вогники. О, це склад. Алігатори. Супер. Пельмені. Класно. І доляри. Супер. Старші вже ми проснулися, ми розбрюхалися. Давайте ми зараз прославимо нашого Бога піснею. Пам'ятаєте, пісню ми вчили «Надія ти моя»? Ви її так гарно минулими роками співали. Рухи пам'ятаєте?
І хвиля смутку від складних доріг тебе несе кудись, куди, далеко від мети. Надія ти моя, я твоє дитя, мене тримаєш у своїх руках. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя. Надія ти моя, я твоє дитя, твердиня ти моя.
Супер, ви дуже гарно співаєте.
Друзі, вітаю всіх вас і дякуємо Господу за прекрасний гарний ранок. Сьогодні знову була тривога, але слава Богу, вона скоро минулася. І у нас сьогодні є можливість поспілкуватися, знаєте, з вчителькою, яка з цими дітьми знаходиться постійно. От, Ріт, от скажи, будь ласка, ну тобі всі кажуть Маргарита Олександрівна, але ми так по-дружньому. Да, скажи, будь ласка, як взагалі от сьогоднішні діти, от ти знаєш своє дитинство, що таке сьогоднішні діти?
Ну, зараз діти дуже відрізняються порівняно з нами, тому що ми, мабуть, для нас був якби слово мами, тата закон, як то кажеться, що сказали, то ми зробили, і якби перерікатися ми не могли. Якщо на даний час ми будемо дивитися на наших дітей, то вони більш мають волю висловлювати свою думку і якби можуть і проігнорувати саме батьківські слова чи там якісь там вказівки.
Ми коли були дітьми, я пам'ятаю, у школі все рішалося дуже просто. Встали, сіли, раз. Як е, сьогодні, от ти шукаєш якісь підходи, як вихователь, як вчитель, ти шукаєш якісь підходи до дітей?
Ну так, обов'язково маємо е, знайти підхід до кожної дитини, і якщо тепер, е, ну, якби входити в її ситуацію, старатися, е, тому що рі- різні діти, різні <laughs> емоції, різна поведінка.
Mm. Ти цього року перший раз е, лідером, да? Тобто ти вчителькою в школі це одне, але от сьогодні ти лідером. Да? Як взагалі твої відчуття? Як тобі бути? От, от є якась різниця між вчителем і лідером тут?
Ну, е, як учитель, то там більше строгіший ти такий, так, <laughs> ще можна сказати. Тут е, більш як друг для дітей намагаєшся бути і, відповідно, вільне спілкування, так.
Хоча я думаю, що ти стараєшся бути другом і, і в школі.
Ну так, у школі, але там, ну, більш так строгіше можна.
Да. Mm-hmm. Да.
Про шану, про шану до старших, про шану про, до батьків, е, відповідно.
Да.
І що саме е, буде залежати то, як ми з сім'ї, як ми с- відносимося до своїх рідних, до своїх батьків. Е, З цього починається наше відношення до країни, до світу і до всього навколишнього.
Mm-hmm. Ріт, скажи, ну а от, а, а от скажи, от шанувати, от ти сказала дуже таке слово. От сьогодні, коли батьки, от ти спілкуєшся з батьками, з дітьми, от ми вчимо дітей шанувати. А от як вам, вчителям, легко сьогодні шанувати батьків, старше покоління, от в цілому, в плані стосунків саме, от як ці процеси проходять?
Ну, звичайно, ми, ну, ми всі шануємо своїх батьків, допомагаємо і, відповідно, так і вчимо дітей, щоб вони робили.
Mm. Да. Рита, дякуємо. Нехай тебе Бог благословить і дає тобі сили і наснаги в спілкуванні з дітьми. Благословінь. Зараз дітки якраз розходяться по гуртках. Хлопці, скажіть, як наша група називається?
Пельмені.
Пельмені. А пам'ятаєте наш девіз? Давайте разом скажемо наш девіз.
Пельмені – це не просто їжа, це щастя в кожній ложці.
О. Хорошо, вам вчорашній день сподобався? Все? Все хорошо, да, класно. Хлопці, сьогодні ми поговоримо дуже на цікаву тему. Це шанувати. Хто з батькам на ви каже, чи всі на ти кажуть? Ти на ви кажеш, да? Чекай, нагадай, як звати. Костя. Костя каже на ви. Ще є хтось? Ну, деколи, да? Тобто, дивіться, хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два. У вас тринадцять чоловік. І у моєму дитинстві, щоб я сказав своїм батькам на ти, ну, це було якоюсь такою е, диковинкою, знаєте. Ви сьогодні своїм батькам е, говорите на ти, і навіть мій е, син, який є, да, вони всі четверо дітей говорять так само на ти. Да? І знаєте, що це говорить? Це говорить про те, що ваші батьки, вони хочуть з вами мати такі, знаєте, ну, хороші контакти. От, Саня, да?
О, Саня каже дуже хорошу штуку, да, що батьки, дозволяючи вам говорити на ти, ма- хочуть мати хороші контакти. Скажіть, хто, хто рахує, що батьки не все вас розуміють?
Я.
О, да. Скажи, в чому ти бачиш, що батьки тебе не завжди у всьому розуміють?
Мама каже, що я вже думаю про ігри.
Про ігри. <laughs> А як ти думаєш, права твоя мама? Ні? Дивися, я тобі скажу так, що як батько чотирьох дітей, твоя мама права на всі сто процентів. Тому що, добре, скільки часу, от хто в телефоні тако, у вас ви ж знаєте, скільки засікти.
Я пам'ятаю, я один раз від нуль, від дванадцяти часов до нового дня грав.
До нового дня, Іра. Бачите, то, да, да, май...
У Майнкрафт. Майнкрафт.
да. Тобто, дивіться, коли батьки якісь речі забороняють, то вони знають, про що вони говорять, так? Да. Ілюша, яке твоє завітне бажання? Про що ти мрієш?
Щоб війна кінчилась.
Щоб війна кінчилася. До речі, що цікаво, учора... От, Саня? Учора е, всі хлопці, хто говорили, е, всі говорили в один голос, що щоб закінчилася війна. Саме перше бажання – це щоб закінчилася війна. І я думаю, що це бажання є у всіх нас. Добре, хлопці, відкриваємо наші зошити. Другий урок. Перше Самуїла три, один, дев'ятнадцять. Я зачитаю цей текст, а ви будете слідкувати. І ми порозважаємо над, саме над цим текстом. Пам'ятаєте, я вчора згадував, так ми миттєво, але були згадували один біблійний текст, який говорить про пошану. Пам'ятаєте той текст? Хто, хто пам'ятає? Ну, ану, процитуй, Сань.
Пам'ятайте своїх шануйте своїх батьків.
Шануй батька та матір, да? Да, дуже. Народ, а як ви рахуєте, у чому, от зараз ми будемо читати текст, але у чому проявляється взагалі пошана, хлопці? От по чому, от в чому по відношенню від вас до ваших батьків проявляється пошана?
Чимось.
Чимось. Чим конкретно? От, до прикладу, хлопці, хто миє вдома посуду?
Я.
О, це хазяйновиті хлопці. Добре, коли, коли мама каже, що піди помий посуду, хто з першого разу це робить?
Е, цей, коли, коли мама пішла на
Кажу зразу посудомойка.
<laughs> Все одно посудомойку треба закласти.
коли мама пішла на е, ш- школьне собрання і, ти, і пропилососив і
У тебе посудомойка? Я посудомойка.
А, <laughs> ти поняв, що мама прийде з зборів і...
Я теж.
Але вона навіть нічого не сказала, бо я слухався.
Да. Угу. Хлопці, а пам'ятаєте, що все, що ми говоримо, от учора ми говорили, все ми пов'язуємо з соцмережами, да? І вчора ми говорили, що ми знаходимося на головній сторінці. Да? Е, два слова, про що був вчорашній урок, саме головна сторінка, коли ми говоримо.
Того Масі.
Про що ми говорили? Для кого було е, Слово Боже головніше за все інше? Пам'ятаєте, про кого ми говорили? Ісуса Навина, да? Для якого, і він на цій головній сторінці, пам'ятаєте, головним для нього залишалося головним, це Слово Боже. І так само ми, коли ми викладаємо щось в наших соцмережах, те, що є головним, воно відображає наш внутрішній світ, воно говорить те, чим ми живемо.
Є ще у вас хтось у житті? Є друзі, яких ви любите і шануєте? Добре. Ще. Є тваринки, також любите їх. Вчителька є. Чесно? Мама, да? Мама, бо мама вчителька. Окей. Сьогодні ми подивимося одну історію, історія Самуїла, одна із історій в Біблії, яка описана. Давайте ми її прочитаємо, і кожен з вас, як раніше, візьме один собі колір, і ми відзначимо цю, це ім'я Самуїл у ваших книжечках. І коли ви будете бачити цього, це ім'я, швиденько, коли ви будете бачити це ім'я, ви його відзначаєте. І потім в кінці ми поспілкуємося і дізнаємося, що це був за хлопчик, і що він робив, і кого він також поважав. Дівчатка, відкривайте ваші книжечки. На урок, сторіночка яка тут? Сторіночка п'ять. Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, так покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле!» А він відказав: «Ось я».
До батьків? Коли тебе мама щось просить, а ти, наприклад, катаєшся там або з друзями на велосипедах, або ще щось. На самокатах. І завжди, коли мама покличе, скаже: Тіна, Тіна, йди сюди. І ти зразу йдеш, так? Да? Ніколи не було такого ж, типу, мама, гай ще три секунди, мам. Ні?
А, я, а мені, а мені заважає, наприклад, е, коли, коли я хочу, е, коли я залишилася бабусі, то я ще хотіла сказати, давай ще трошки, ще трошки, мама каже, ні, це та, ну мама б ще дозволила б, а тато ні, а тато з командою раз.
Яка ти слухняна? Ага, тата ти більше слухаєш.
Генерал таку хлопав, шмальнув і казав, все, пішов.
А що, на город всі залюбки йдете, коли батьки просять?
Ні, ні. Я особисто помідори.
Коли помідори вибирати, то в мене алергія на помідори, я кажу, в мене алергія.
Я, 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 я помідори не буду вибирати і персики збирати.
Але це реально в мене алергія, а тато каже, та нічого, роби.
Бачите?
Картошку збирати.
Бачите?
Карто... Картошку б я збирала, бо я б їла.
О. Ага. Якщо ти їш, то ти будеш збирати.
Да.
Бачите, а історія про Самуїла каже то, що, ну, в нього не було такого стимулу, що це мені треба. Він завжди робив те, що треба для Ілії, наприклад, або те, що треба для служіння. Якщо Ілія його навіть кликав, там, наприклад, коли йому було незручно, коли він щось робив, Або він з кимось був, то він завжди все залишав і йшов.
Як ви ставитеся до своїх братиків і сестричок? Ви хорошо до них ставитесь? Ви їх любите?
Братика немає, скоро буде.
А помагаєте їм? А якщо вони там попросили е, кудись піти з ним, з ними ви йдете?
Я ще
Да? Добре, і як ви думаєте, що сьогодні ви би могли зробити добре для своїх братиків і сестричок?
Подарунок.
Подарунок? А який подарунок?
Я, я наприклад, рюкзак.
Знаєте, який самий легший і самий найприємніший подарунок? Це сказати, що ви їх любите. Дивіться, можливо, це якась дрібничка, можливо, це якісь хороші слова, але уже сьогодні ви, ви повинні виявляти повагу до своєї родини. Це допоможе вам е, навчитися поважати Україну та свій народ. Добре, вам домашнє завдання, знаєте, яке буде?
Яке?
Вам буде домашнє завдання сказати рідним, що ви їх дуже сильно любите. І показати свою любов не тільки словами, не тільки просто сказати, що я вас люблю, а якось ділом це зробити.
Я була що мама пройшла на всю дорогу, що ракети не летіли, що куля не вбивала.
А що би ви сьогодні могли зробити для своїх сестричок і братиків?
Подарунок.
Подарунок. Що? Старших слухати, так, а молодших що? Любити, так, показ- показати їм гратися, так. Угу. Добре, можливо, це й буде якась дрібничка, але ми що маємо їм казати? Які? Добрі слова, так? Лагідні, люб... любити їх, так? Добре. Е, дивіться, у вас буде таке домашнє завдання сьогодні. Ви сьогодні, як підете додому, скажете своїм рідним, усім, які у вас є вдома, що ви їх любите.
Сідай біля мене. Ось тут, да? Кому служив Самуїл? Ти чув, діти вже дали? Богу. Можеш написати Богу? Чи тобі написати? Богу. Я, як часто говорив Господь? Ну, дивіться, це до Самуїла він говорив чотири рази. Правильно, хто був уважний, він зрозумів. Він три рази говорив, він підходив до Ілії, а четвертий раз він вже проговорив до Самуїла, і коли Самуїл сказав, що говори, Господи, да? Коли він зрозумів, що це вже Бог говорив до нього. Дивіться, але на початку, коли ми е, слухали історію, там писало, що слово Господнє було рідке того часу, тобто Господь дуже рідко говорив до людей того часу. Тому е, як часто говорив Господь? Що ми записуємо? Ні, рідко, рідко тоді Господь говорив. Ну, там не пише, чи один раз у рік, чи може у п'ять років раз, але пише, що Слово Боже було рідке до людей. Тобто Господь говорив рідко в той час до людей.
Але голосно.
Допомогти своєму краю, так, допомогти своїй країні, так, бути розумними. Доки наші захисники нас захищають, Бог нам всім допомагає в цьому. А наш обов'язок – навчатися, бути слухняними, шанувати кого? Своїх батьків, так, шанувати свою країну, відповідно, допомагати кожному. То давайте ми ще раз з вами повторимо слова, які написано в книзі першої Самуїлової три десять. Що було сказано до Сам... Що Гово... Господи, бо раб твій слухає тебе. Давайте всі разом. Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. Перша Самуїла три десять. Чудово. Молодці.
Як ви думаєте, чи розповсюджувався послух Самуїла на народ?
Е, так. Так.
Народ брав з нього приклад?
Да.
Хорошо, це дуже добре. Що знає Самуїл? Що знав Самуїл? Його Бог навчав?
Е, Да.
Через Ілія, так? Ілій був його вчителем, так? Хорошо. Е, і Самуїла, ви знаєте предісторію, як Самуїл потрапив до храму?
Дякую, Боже, за те, що ти нам допомагаєш, за сонце, за дощ, за землю, що люди.
Да, підходьте сюди до нас.
Повага і пошана – це те, що сьогодні хотілося донести до наших діток на біблійних уроках. І я думаю, що особливо батьки мене сьогодні добре зрозуміють, що сьогоднішнє покоління, воно трошки інше, яким були ми. І тому сьогодні потрібно багато говорити про повагу і пошану. Але я переконаний, що сьогодні потрібно нам, як особливо старшому поколінню, показувати, що ми поважаємо.
Лілька, привіт. Два слова до тебе. Скажи, що сьогодні маємо їсти?
О,
Що це за кулінарія?
сьогодні буде дуже смачний тортик Наполеон.
Скажи мені, яка ідея? Все-таки завжди ми робимо, коли ми робимо навіть якийсь гурток, ми хочемо щось донести діткам навіть через гурток. Що ми сьогодні через кулінарію, через Наполеон хочемо донести діткам?
Угу. Е, ну, в історії такий відомий чоловік, як Наполеон. <laughs> Переможець. І наш Христос теж переможець.
Алілуя, слава Богу, нехай Бог благословить вас.
Алілуя.
Можна я заберу це ці остаточки?
Друзі, дивіться, будемо робити сьогодні сувенірчики. Хто взяв шкатулочку, скриньку таку, а хто взяв годівничку? Нам треба обережно, ви бачите, там є розрізи. Треба обережно кожну деталь витягнути, так, щоб не поламати. Починаємо? Але кожен тримає своє, не путаємо. Достаємо і легенько все відкріплюємо. Ні-ні, ні, то ні, воно так лишається, такі ободочки. Ні-ні, ми не вирізуємо нічого так. Ні, а лиш легенько, легенько. Помагаємо, помагаємо.
Що складати докупи?
Ну я помню, що
І у вас зараз не вийде годівничка і будете плакати. А це не склеєно. Просто.
Бери голову свою, брати хоче. Це дівчинка моя.
Міша, ми знаємо, ти багато вже тут попрацював, робите, але ми знаємо, що ти навіть будівництво використав на благо для себе. Розкажи, в чому це благо? Ну, для жінки.
То, спонта...
<laughs>
То спонтанно так вийшло. Я тепер прийшов, бо забув ножниці вдома, щоб обрубувати бляху.
Ага.
І жінка мені каже: слухай, твої діти мене вже достали. Вдвох бери хоча б, двох мені, коротше. І я взяв, забрав двох, дивлюся, їдемо. Слухай, думаю, це ж, це ж так вийшло, вроді би, це я тут табір.
Тут так Господь благословив, да?
Коротше, каже, що якщо Путь чоловіка перед Богом угоден, якось так в Біблії написано, каже, то він навіть врагов його з ним приміряє.
Ага.
І я дивлюся, що би не робилося, якщо ти там робиш щось правильне, якусь правильні вещі, вещі робиш, да, то Бог благословляє тебе і такими от, все, діти вже будуть тішитися, і мені легше, і, коротше,
<laughs> Да, да, да. Да. Міша, ми віримо, що для твоїх дітей це буде послужить великим благословінням саме цей дитячий відпочинок. Ну і дружина віддихне заодно.
да.
<laughs> Да, все.
І скидку яку вже зроблю вам.
І потім все у самому кінці.
А їсти? А ну чекай, чекай. Ого.
А нехай Бог благословить, брат.
Спасибо вам. Ви молодці.
Так, має... От і підходить до завершення ще один день. І знаєте, ціль кожного дня – це дати певні думки, певні істини, щоб дітки могли над цим розважати. І тому сьогодні це день поваги, це день шанування. І ми хочемо, щоб ця повага і пошана, вона проявлялася саме в цьому молодому поколінні. Тому нехай Господь благословить кожного із нас.
Після цих слів пастора хочеться сказати амінь. Пригадується місце з Біблії, де говориться, як добре нам тут. Дякуємо всім, хто доклав до цього свої старання, кошти, молитви. Дякуємо щиро наших військових, які боронять зараз нашу країну. І наші дітки мають таку чудову можливість. Хай Бог береже кожного нашого захисника. Відпочинок для наших діток продовжується. Тому всіх, хто бажає благословити, допомогти, підтримати фінансово, запрошуємо вас. Реквізити для підтримки цього відпочинку будуть в описі під відео. А вам всім дякуємо, друзі. Дякуємо, хто з нами, хто разом, хто молиться, хто трудиться. Дякуємо команді, яка працює з діточками. Всім Божого благословіння. До зустрічі. Хай вас всіх береже Бог.